У Дніпропетровську пройшов чемпіонат області з карате за версіями В К Ф та В К Дж Ф. У турнірі взяли участь сто сорок спортсменів різного віку із семи клубів Дніпропетровська, Дніпродзержинська і Кривого Рогу, які розіграли сорок п'ять комплектів нагород. Традиційно спортсмени змагалися у двох номінаціях – ката й куміте. У юнаків різних вікових категоріях в ката перемагали Артем Буценко з ДЮСШ номер чотири, Іван Ісаченко з Тодому, одразу четверо представників клубу «Іпон» – Назар Корсун, Роберт і Давид Широяни, Олександр Пахомов, а також Єгор Савенко з Еф Ес Ка У. У дівчат в ката не було рівних: Вероніці Боросян з «Дракона», Аліні Царукян з четвертої школи та Юлії Кізун з ВСКАУ. В куміте у хлопців перемоги одержали дніпродзержинець Дмитро Деянісов, представники Іпона Олександр Пахомов, Олександр Кирилюк, Максим Корсун, драконівці Ілля Логоватовський та Іван Кравчук, Євген Остапенко, Єгор Савенко з ВСКАУ. Цікаво, що одразу у двох різних категоріях в цій номінації першими стали Давид Широян і Назар Корсун. У дівчат в куміте святкували перемогу Вероніка Боросан, її одноклубниця з «Дракона» Анастасія Апостолова, а також дві представниці ВСКАУ – Ганна Мамонтова і Катерина Подвалюк. Найбільш цікавими були змагання серед дорослих. В ката у чоловіків перше місце посів Альфред Монін з Іпону, а у жінок кращою стала спортсменка ВСКАУ Олександра Куркалакашемі. А от у наступних категоріях чудові результати показали каратисти з Національного гірничого університету одразу у трьох номінаціях: в ката у жінок, куміте й чоловіків та в куміте ірукумі дзю вони захопили увесь п'єдестал пошани. Кращими тут стали Єлизавета Воронкова, Ігор Кадієв та Владислав Перцовий. У важких категоріях відзначимо результати Віталія Забігайла і Кирила Кирсанова. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за вашу увагу і ще побачимося.